Ситуація виглядала наступним чином. Дають виклик, це колесі, по-моєму, було, дають виклик болі в животі. Ну, типу, це дежурний виклик, типу, який трапляється, та, ну, декілька разів за зміну, там, в когось апендицит, в когось якась срачка, ну таке, типу, базово, типу, нема взагалі проблем.
Обичний. Так.
Болі в животі. Але це, типу, вночі десь друга, третя ночі приблизно. І, типу, переважно такі, ну, є виклики, коли тобі такі дають, на які ти не сильно спішиш. Ну, типу, допустим, якщо дають, там, допустим, задихається, ну, типу, спішать на виклик. Коли дають, допустим, там температура 37,5, чоловік 28 років, ну, можна ще айкос покурити якийсь, вблизенько купити якоїсь води попити, ну таке, знаєш, ну, типу, відносно важливості виклику.
Угу. Класний такий, да, виклик?
Так.
Мені важко йому в очі дивитися весь час на картинку.
А я вже забув за цей лоб.
І, коротше, то, дають на виклик, типу, болі в животі, ти в середньому, типу, середній рівень спешки.
Угу.
Ти нічого там сильно капець не очікуєш. І приїжджають, значить, люди, собі спокійно піднімаються по сходах, і їх зустрічає жінка. В страшному кіпіші, просто їбанутому, і каже: чим пошвидше сюди. Ну, типа, летіть, блядь, як, будь ласка, ну, типа, якомога швидше. А це, типу, ну, п'ятий поверх в, типу, четвертий поверх в, типу, як в австрійському будинку, в високий, тобто, такий як п'ятий.
Так.
Працювало, дві жінки працювали. Тяжко йти трошки, бо вже одна була в літах, друга була вже, відповідно, ну, не вийшло їй швидко йти.
В літак.
Вечір, все-таки, як би не було. Вони йдуть по сходах і кажуть, ну, типу, що сталося, чому кипиш? Вона каже, та жінка, треба, щоб ви пройшли на балкон. Вона проходить на балкон.
А вона як то, Ернест той, що готує на балкон, чи то хто?
Та-та, Ернест Хемінгвей, так.
Ернест Хемінгуей переважно на балконі готує, правильно.
Да, добре, поїхали далі. Все важливо було. Так.
Вони приходять на балкон і бачать, що тіп яйцями застряг на от такій от шпиці від балкону.
Ой-ой.
<laughs> Ой, я люблю Богданові історії.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ти реально як трилер дивишся. Зараз, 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 зараз буду. А, от. Так зараз буде. Треба не зупиняти його. Так, яйцями на шпицях.
І тут, коротше, заходить в кімнату вже інший чоловік в військовій формі і каже: або ви щось з ним робите, або я його доконаю.
Угу.
І вони кажуть, як ми, блядь, ну, типа, що ми маємо зробити, типа, блядь, ну, яйця на шпиці, нахуй, яйця на шпиці.
Звучить як страва.
Ну, і, коротше, викликали поліцію, поліція каже, а ми що зробимо, нахуй, яйця на шпиці, блядь.
А що ви зробите?
А що ми зробимо, каже швидка, ми ж лікарі, ми що ж, ну, яйця на шпиці, що?
Ви ж лікарі, ви маєте щось зробити.
Викликають ДСНСників, блядь. ДСНСники кажуть, блядь, на ще такої хуйні не було.
Як там, це не наша юрисдикція.
Каже, це яйця на шпиць. І, коротше, той, довго рішали, хто то має з тим школу робити. Мужик в ахуї каже, то вже, блядь, хтось мене нахуй зніміть, блядь.
Так. Так.
А то яйця приєднані до мужика.
Так.
Просто на шпицях.
Так.
А я думав, окремо вже від мужика.
Мужик застряг, типу, яйцями от так на шпиці.
Ага.
І, коротше, його ДСНСники дістали, коротше, йому там забінтували яйця і поїхали в лікарню. А суть в тому, що цей чоловік військовий, який прийшов, він застукав жінку, як вона їбалася з коханцем, коханець тікав через балкон, пригав і зачепився яйцями.
Так, це, дивися, яка штука. Богдан сьогодні вирішив взагалі не піздіти. Він вирішив розказати все, що на роботі з ним відбувається.
Це просто.
Абсолютно ось так. Ось так. Дивись.
Ну, хлопачки п'єте,
Це неправда?
Та ну.
це неправда.
Ах ти молодець, молодець, гарно розказав.
Блін, реально? Ну, розказав ти впевнено, якщо чесно.
Чувак дійсно застряг яйцями, але його ніхто не застукував.
<laughs> Але. Та йди, це взагалі, ти ж розумієш?
Я жартую, ні, не було такої історії.
Не було точно.
Добре, то добре, бо то я би тобі зараз.
Не було. Чоловік не військовий, а вчитель.
Та, ДСНСник, ну так?